Зараз виконуємо овал, заовалюємо. Дуже класний килимочок. Подивіться, будь ласка. Майстер сам робить овальчик. Буквально п'ять секунд, і я вам покажу, що це за краса у нас вийшла. І ось така краса у нас вийшла у розмірі два п'ятдесят на три двадцять. Виконали замовлення покупця. Подивіться, мармуровий килимочок, ми називаємо піксель. Виготовлений просто ідеально. Подивіться на наш оверлок. Оверлок суперовий, капроновою ниточкою. До речі, це йде хамелеон. Зараз він до вас ніби йде темненькою стороною, але тільки ми його обходимо з іншої сторони, ось тако. І він одразу же набирає відтіночків і одразу же переблискує. Ниточка тут, до речі, йде три де об'ємна. Перегляньте, будь ласочка. Вона переливається з різних сторін і вона різноворсова. Відтіночки йдуть холодної пудри з бежем. Дуже класно. І ви знаєте що? Виготовляємо любі розміри. Ви навіть собі можете не повірити. От покупець захотів два п'ятдесят на три двадцять. Зробимо. Хотіли два на три вісімдесят. Зробимо. Буде виглядати ще краще, ніж заводський овал. Тому що у нас все ручна робота. Килими України, звертайтесь, така краса буде у вас. Звісно, за невеликі кошти.